Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. Для тих, хто, можливо, перший раз, можливо, хтось буде з рекомендацій приходити. Ем, сьогодні буде такий відрізок з мого етеру. Ви подивитесь на те, що було саме на етері. Дякую Толіку, дякую Балу за ці подарунки. Тому е, протискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар для просування відео. Ну і поїхали. Там буде весело однозначно. Все, приємного перегляду. Сідя. Толік каже. А що це? Новий шортс? А що це таке в нас? Новий шортс, каже, чи що? Хлопці таке люблять, каже. Дякую, Толік, дякую за. Дякую за подарунок. Дякую. Дякую. Це, це був натяк ще з телеграму, каже. Це був натяк ще з телеграму. Я не можу. Дякую, Толік, дякую за підтримку. Приємно, дуже приємно. Дякую. Я не знаю, скільки мені разів треба сказати дякую, щоб це. Шорти, да, отакі за сорок гривень. Ні, ні, за двадцять, каже. Бо за сорок гривень то вже дорого, то вже штани, каже. Дякую, Толік, дякую. Хлопці, цікаво, що там. Ну я прям. У мене прям аж настрій, каже, піднявся, тому що цей. Ем, досить. Ну, я розумію, напевно, скоріше за все, що то за подарунок. І, типу, це класно. Тому що може реально щось таке прям вау дропнутись. Дякую. Дякую тобі. А там, каже, шляпа, яка за п'ятдесят гривень. Добре, розпаковуємо. Ну, хлопці, з чатику каже, ну давайте трішечки, каже, активніше. То щось ви, каже, як спите. Активніше, активніше. Такий, каже, контент під'їхав зараз. Олег, ти, вім, о, ти візьмеш бджолу е, за руку. Що? Що? Розпако... Як там? Розпаковка! Розпаковка. Добре, розпакуємо. Сюда, каже Максим, привітуле. На колінці, каже, сідайте. Сюди. Теслаган. Де Діган, каже. Діду, дідуган, каже. <laughs> Непогано. Добре, дякую. Їхать, два ка золота. Контейнер збери їх всі. Містичний. Я ж кручений. Я ж кручений. сто відсотків містичний сертифікат впаде. сто відсотків. Чувачок, їхать, каже. Та що ти починаєш, чувачок? Який їхать, каже? Куди? Ми вже приїхали.
Та я пиво відкрив. Писав чат одночасно, зрозумів, Медбах. Окей. Давай розпаковку, каже. Добре, забираємо. Кіткоїни сюди, каже. Ну добре, добре, дивимось. Давайте почнемо з збери їх всі. Е, по черзі, збери їх всі, каже. сто ка золота. Сюди на колінця. Та й уяви, якби сто ка золота випало. Я би, чесно, і прифігів. Так, добре, мені, до речі, ще один залишився, е, і в мене тисяча золота прилетить. сто ка золота, напевно, ні. Так, це комп... <laughs> Кручене, каже! Кручене! Випав би Хелсі. Ну, боже, ну в мене, в мене він є, на жаль. І... <laughs> Кручене. Я не можу. Я не можу просто. А щось компенсу якусь дали чи ні? Компенсу дали! Чотири контейнера містичних! Сюди на базу, каже. Сюди, каже. На колінця сідай, каже. Сюди, отак, каже. На колінця. <clears throat> Прийшла компенсація три ка золота. Єхать, це просто тупо. Ну, не знаю, як ти, Толік, але, каже, я в шоці. Такий кешбек тупо. Ну, сто ка золота полюбе, каже. Це ор, вісім ка золота. Ото кручене. вісім ка золота. п'ять ка золота компенси за Хелсінга. What the fuck, каже, це як? Це ор, каже, я не можу. Зупиніть мій ор. Ха! Як зробити, як зробити з одного містичного контейнера п'ять? Це новий лайфхак. Я, напевно, зроблю навіть не шортс, Толік. Я, напевно, навіть не шортс зроблю. Я зроблю тупо відео. <laughs> Бо тут треба людям показати, наскільки, <laughs> каже, воно кручене. Як вигідно бути Олегом. <laughs> Та це ор якийсь. Добре, давайте тоді чорну скриньку. І далі подивимось. Ах, не крутанули. В мене, каже, ж німіть все почало, я вам серйозно кажу. Толік імба, дякую. Та це же... В мене реально ж німіть все почало, каже. Олегу якесь різдво, каже. Треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись. Хороша робота, Олег. Є таке. Є таке, каже. Як ти це робиш? Толік, я не знаю. Толік, я не знаю, чесно. Я вже танки видалив, можеш далі не рекламувати.
А, я не можу. Ой, каже, добре, поїхали. Я не знаю, в мене станеться, каже, якийсь це, якийсь нонсенс, каже, якщо щось буде. Е, сто золота. сто золота, шановні. сто тисяч срібла. Сертифікат. То була доля. Нас зведе доля. Нас зведе доля. Боляче. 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 Ні! Сертифікат! Ні! Добре. Ну, на сам, насправ, на сам, ну, насамперед, типу, я, по-перше, вже досить сильно відбився. Ві всім би такого Толіка, каже. Бій вмаз. Балу! А що це таке? Це що вже на два відео чи що? Це що за вмазанка сьогодні? Оце, каже. Курво. Дякую вам велике, Балу. Настрій робите і контент робите. Дякую. Дуже приємно бачити таке. Дякую, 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 шановний. Оце, каже, вмазаночка пішла знову. Ану, активізувалися в чаті. Як гадаєте, що тут? Щось мені здається, щось вмазане. Таке, що ми вже бачили сьогодні. <laughs> Щось мені так здається. Ой. Розпаковка. Ха! Толік, не кажи. Розпаковка. Щось каже знову. Дякую, шановний, за підтримку. Балу, дякую тобі, друже, за те, що ти підтримуєш. Толіку теж. Дякую, що ви даєте настрій сьогодні. Ну, я так натякнув, <laughs> але я так, типу, я завжди натякаю так, типу. Але дякую, хлопці, що зробили контент, що, ну, типу, з однієї сторони, я казав, що якщо ви щось зробите, то я обов'язково вас буду показувати окремо. Навіть якщо це дарунок, там двісті, ну, двісті п'ятдесят, напевно, ні, але скорі... Хоча, чому ні? В шортс, в шортс точно. А от щодо якихось таких потужних відео, е, потужні такі якісь дарунки, вони обов'язково в відео будуть. Тому що я багато досить розказую. Я це теж, до речі, буду в відео. Тим, хто це передивлятися буде в відео, хто не був на етері, каже, по-перше, я вам каже, а-та-та, каже. І цей, на, на етері треба бути. Е, Балу красавчик. Дякую, хлопці. Тому цей, тому, типу, велика вам дяка просто. Розпаковуємо, каже. А, О! О! Каже, сюди! Каже, сюди! Дякую, хлопаки, дякую. Ну. А мені ще дві п'ятсот прийде із-за цього, що... Коротше, ви сьогодні просто мочите таке, що я не можу, хлопці. Дякую вам. Красавчик не те слово, Толік. Забрати. Сюди. Золото спрацьовує двічі за ваших сьогоднішніх приколів. Я ще дві сімсот п'ятдесят забрав. Це прям якийсь ор. п'ять ка вже є. Імба. Я вгадав. Круто. Дякую, хлопці. Ну, відкриваємо балу. Каже, ну ти вмазуєш, каже, вмазуєш. Так, добре, по старіночці. О, мені ще з контейнера тисяча золота прилетить. А, сюди, каже, на колінця. Сюди. От туди. Я в шоці. Я в шоці. Давай ще одного. Да! Да! А, курва! Я не можу. П'ять как голди, каже, сюди на колінцю. Сю... Сюди. Я не можу. Ні, ну я, ну, хлопці. <clears throat> Ну, чесно. Чесно. <laughs> Толік, як? Я не знаю, Толік. Ну, що я можу тобі сказати? Ну, я не знаю. п'ять ка золота ще, каже, сюди. Сюди, каже, на базу. <clears throat> Я не можу. Люди. Ой, підкруч. Та вмазаний каже, добре, давайте, містичний. Не будемо довго зволікати. Сім днів преміуму. Непогано. Непогано. Та ви вмазані, каже. Толік, ну що це ти робиш, каже. Ну нащо вже? Ну раз вже був подарунок, ну нащо ти вже по двічі разів? Дякую тобі за... Та він хоче побачити, чи три рази, каже. Чи чпихається, каже, три рази підряд.
Ну, зараз побачимо. Дякую тобі велике за підтримку, Толік. Дякую, шановний, велика тобі шана, повага за те, що ти взагалі витрачаєш. Дякую. Дякую тобі за підтримку. Це йде на контент. Тобто, дякую. Тобто, я це купую, потім показую хлопцям, хлопці дивляться, це сприяє переглядам, сприяє заробітку. Я от ці, ці гроші отримую, і потім ці гроші, якийсь відсоток йде на З С У. Так що, каже, йде така собі закономірність, яка, яка... Дякую тобі. Тобто, дякую. Ці гроші, це подаруночок, до речі, все-таки йде, каже, туди, куди треба. Дякую тобі велике за підтримку. Це відео буде. Це тупо буде відео з цими трьома відкриттями, тому, типу. Я думаю, що було теж. Я вже навіть тягнути не буду. Я одразу розпакую. Розпакую. Знову. Знову, дякую. <clears throat> Дякую. Я не я буду. Я чесно, я буду дуже сильно кричати, якщо третій раз щось випаде. Я буду прям орати, каже. Бо то буде тупо. Олег, будь ласка, звісно, але не закінчуй. Але ти закінчуй, добре? Добре, Толік. Добре. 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 Я тут не при чому. Я просто відкриваю. Я просто відкриваю. Я тут не при чому. Чесно, в мене вже всі емоції просто вийшли. Я, ну, я типу, вже далі <clears throat> не можу нічого казати. Ні. Все. Закінчилась лафа, каже. Все. Все. Два рази, три рази в одно й те ж саме не влучає, каже. Хоча може піти зараз рикошетом на інший, каже, скриньку. Фух. Їхать вмазанка. Добре, містик. Все йде по черзі. Містичний? двісті золота. Непогано. Толік, не хочеш бути моїм другом? <laughs> Це багато хто хоче, до речі. Цього багато хто хоче. <clears throat> Дякую велике за підтримку. Ну, вмазанка сильна, реально. Ні, ну три рази це вже, каже, вже це сильно було би. Типу, в одну і ту ж саму кидати, це вже було би сильно. Тому. В цей раз нічого такого цікавого. Тобто, не випало. Не випало. Але два рази, типу, це прям ор. Вже, вже смішно. Тому це. Тому дякую тобі велике за підтримку.